Ти спиш? Що? Час уже 8 ранку, а вона спить. Зараз будемо будити. Джейн, вставай. Мам, ти що так кричиш? Не встанеш сама, я тобі допоможу. О, до мене прийшла ідея. Зараз прийду, моя дитинко. Якщо ти не хочеш ти вмиватись, то водні процедури прийдуть до тебе. Холодна вода ще нікому не зашкодила. Мам, що ти робиш? Я буджу свою улюблену іменинницю у день народження. З днем народження, моя люба! Скоріше розпакуй подарунок, хочеться побачити твоє щастя. І що ж мама мені подарувала? Що? Як навчитись посміхатись? Ну, дякую, мам. О, а ось це мені більш подобається. Капкейк. Зараз нагадаю найпотаємніше бажання. Чудово! Дякую, мамуля. Їж, мила, я його весь ранок пекла. Міс Фібі, прокидайтесь. Сьогодні за вікном такий чудовий день. Ох, як вона міцно спить. Міс Фібі, доброго ранку. Розплющуйте свої чарівні очі. Доброго ранку, Кім. О, ти вже підготувала все для ідеального ранку, мої улюблені золоті патчі. Зараз нанесемо на очі, щоб зникли ознаки недосипання. О, ти пам'ятаєш? Звичайно, сьогодні ж ваше день народження. З днем народження, міс Фібі. Швидше загадуйте бажання. Ура! Спробуйте торт, я всю ніч пекла. Іо, яка гидота. Може, ще щось є? Де мої подарунки? О, золотий пакетик точно для мене. Потримай мої золоті патчі.
Thank you very much.
Що ж у цьому чудовому пакетику?
Oh.
О, ви знаєте, що я хочу? Новий айфончик, класно. Зараз розпакуємо та оцінимо нову камеру. Мені швидше потрібно запостити круті фотографії у всі-всі соцмережі. Посмішку. А так, я чарівна. Гаразд, мені вже набридло. Кім, можеш і ти. Доця, виходь. Щось ти там довго. Ми на роботу запізнюємось. А тобі до школи час. Могла б швидше красу наводити. Правильно, мама тобі каже. Ось ти даєш, сестричко. Ей, ну от, знову не встигли. Так, мені потрібно обрати, що сьогодні вдягнути до школи. Який же у мене великий вибір. Ціле одне вбрання. Зате неймовірно гарне. Одягаюсь. Чудово! Сьогодні точно отримаю компліменти. Що це таке? Пляма? Мої кращі джинси зіпсовані. Але до мене прийшла класна ідея. Зараз поділюся з вами одним лайфхаком, який знайшла у тіктоці. Мені потрібні класні вирізки з журналів, клей та пензлик. А тепер наносимо клей на пензлик і розмазуємо по вирізці. Приклеїмо усі вирізки на наші джинси. А тепер потрібно все обризкати білизною. Відмінно. А тепер погляньте, яку магію я вам покажу. І ось старі брудні джинси перетворюються на круті модні. Ура!
Так, і що ж мені сьогодні вдягнути? Ох, як шкода, що дзеркало не може зі мною поговорити, воно б мені точно підказало, що обрати. У мене занадто всього мало, мало суконь. Мені треба оновити гардероб. Все таки застаріле. Мені потрібна прислуга. Кім, мені потрібна твоя допомога. Так, міс Фібі, що трапилось? О, код червоний під назвою «Нічого одягти». Зрозуміла, зараз все вирішимо. Швиденько лечу до Франції, щоб прикупити міс Фібі самі трендові речі. Тримайте. Дякую, Кім. Це те, що мені треба, але наступного разу будь швидше. Вільна. Час одягнутись. Чудово. Сумочка ніколи зайвою не буде. Так, я знову ідеальна і можу йти до школи. І знову улюблена школа. Я сьогодні навіть не спізнилась. Всім привіт! Мені здалось, що ця ботанша заговорила з нами. А хто це їде на такій крутій рожевій машині? Новенька? Прийом, прийом, прибули до школи. Потрібно розстелити для міс Фібі рожевий килим, щоб вона не забруднила свої ніжки. Чудово! Можете виходити, міс Фібі. Нарешті. Гей, привіт! Я ваша нова однокласниця. Сподіваюся, що тут є хоча б хтось, хто матиме стільки грошей, скільки і у мене. Ух ти, як вона чудово виглядає. Біля школи все чисто, міс Фібі в будівлі. Погнали на уроки. Та з міс Фібі познайомимось. Ох, і нам час на уроки, давай допоможу. Проходь, подружка. Веди, будь ласка, код від мого ящика, бо це занадто складно. О, як тут усе гарно. А мені сьогодні потрібний, де ж він? О, ось він. Мій маленький портфель для навчання. Мені треба скласти в нього ось цей зошит. Чудово. Як же тяжко, нічого не бачу. Ауч! Я вперлася в стіну. Ой, це не стіна. А це ще хто? Привіт, простушка. Як круто, Фібі зі мною привіталась. Треба скоріше зібрати всі підручники та покласти в ящик. Як круто мати людину, яка завжди носитиме за тебе підручники. О, от моє старе печиво. Привіт. Його мені мама дала рік по тому. Їм потроху. Смакота. Мій ящик виглядає так нудно. Треба терміново щось вигадати. Але що? О, точно! У мене лишився шматочок шпалер після ремонту. І якраз пару улюблених речей. Зараз приклею все на дверце, щоб виглядало прикольно. Яка милота вийшла! Мені дуже подобається. Тут зібране все, що я так люблю. Краса. Ой-ой, мені ж на уроки час. Вчитель точно маму викличе. Швидше, побігли.
Діти, ознайомтеся із завданням з математичного тесту. От ваші аркуші.
Thank you.
Зараз все вирішимо. Як круто, що я підготувалася до тесту вдома. Потрібно тільки написати номер. Ей, олівець зламався, відстій. Але в мене є ще один. Здається, він у портфелі. Ні. Ну, хоча б цукерки знайшла. О, у мене ідея. Я викладу всі цукерки в акварель з фарбами, додам трохи води, і у мене вийдуть смачні фарби, за допомогою яких я зможу вирішити тест з математики. Круто! Я готувалася, тому він дуже простий. Ідеально. Мама буде рада моїй черговій п'ятірці. А у мене все не так райдужно. Я зовсім не вчила математику. Та й навіщо вона мені? Мені простіше попросити зубрилку вирішити за мене. Виріши, будь ласка. Ні. А за гроші? За гроші також ні. Ну і добре. А за стільки?
Oh my
От, за стільки грошей готова. Куплю собі наукових журналів. Забирай мій тест. Так. Ви готові? Час вийшов. Здавайте тести. У мене навіть залишився час почитати. Цікаво, який у мене буде результат. О, вчитель перевірив. Ура, у мене все гаразд. 5 з плюсом. А що ж буде у мене? У мене все не так. Двійка з мінусом. Ей, зубрила, ти повинна була все на відміну вирішити. Ха-ха, обдурила. Ура, перерва! Нарешті можна трохи перекусити. Кім, забери підручники з мого столу, будь ласка. Так, дякую. А тепер мені треба накрити на стіл. Буду обідати. І оце риба. Яка гидота. Так, поміняйте мені страву. Заберіть цей жах. Сподіваюсь, що я не залишу сьогодні голодною. Що цього разу? О, піца мені вже до смаку. А в тебе що, простушка? А мені мати обід збирала. Вона завжди підкладає мені милі записки, щоб я завжди знала, що вона мене любить. Апетитно, мої улюблені кота-сендвічі, смакота. Кота-сендвічі та милі записки. А у мене батьки постійно працюють. Джейн, до мене прийшла класна ідея. Давай поміняємось обідами. Чудово! Ого, це навіть дуже смачна піца. Цьому місцю точно не вистачило вечірки. Джейн, не стій осторонь, погнали тусити з нами. Це сама крута тусовка в моєму житті. Ей, моя нова сукня зіпсована. Хто штовхнув? Що ви смієтесь? Я просто облилася коктейлем. Мамочки, це неймовірна ганьба, я йду.
Ну все, тепер ніхто не захоче зі мною дружити, навіть за гроші. Яка ганьба. Фібі, з тобою все гаразд? Ой, зрозуміла, ти не в кращому настрої. Фібі, у мене ідея, давай я позичу тобі свій светр. Мені його бабуся в'язала. Тримай. Тепер у тебе не бабусин светр, а крута унікальна сукня. Погнали веселитись далі. Я повернулася у новому вбранні, щоб відпалювати. Як вам моя нова сукня? Дякую тобі, подружка. Давайте танцювати. Що? А чому піца така маленька? А у Джона нормальна. Так, мені дуже пощастило. Ого, Хлоя, піца таких розмірів взагалі існує. Протри окуляри, ботанік. Бачиш мою піцу? Існує. А у Еми супермаленька. Проте я не погладшаю. З'їла піцу, а на терезах жодного зайвого грама. Але все одно у животі якось порожньо. Так, маленькою піцею не наїсися. О, точно, потрібно ж почати їсти мою піцу. Зараз спробуємо. Вау, як сир тягнеться. Вона дуже смачна. Ема, не смій навіть намагатись вкрасти мою піцу. Я всі шматочки порахував. Повертаємось до поїдання. Так, складемо все один у одного, щоб усі голодні не вкрали. Ням. Я все, Хлоя. Можеш куштувати свою піцу. Дякую, що дозволив, розумник. Почнемо з першого шматочка. Вона шалено смачна. Я точно наїмся на рік вперед. Друзі, пробачте, але тут порція тільки на одну мене. Тож ділитись не можу. З першим шматочком справилась, можна продовжити. У животі місця вистачить на всі шматочки. Мамочки, може, тобі варто зупинитись? Невже в тебе стільки влізе? Мій живіт! Він став величезним. Чого ви смієтесь? Допоможіть. Так, це завдання точно для мене. Ходімо, Хлоя. Точніше покатились. Хлоя – це бігова доріжка. Бігова доріжка – це Хлоя. Познайомились? А тепер починаємо дружити. Давай, давай, Хлоя, не лінуйся. Швидкість побільше і побігли. Так, а от і мотивація. Біжи швидше за шматочок піци. Могла одразу його дістати. За шматочок піци я готова на все. Ти маєш його заслужити. Давай тягнись, а то сама з'їм. Руки вище. Джон, ти готовий побачити оновлену спортивну Хлою? Хлоя, ти виглядаєш навіть краще, ніж раніше. Тоді давай швидше зробимо селфі. І що це? У мене якась крихта на тарілці. Хлоя, не хочу тебе засмучувати, але це маршмеллоу. Ого, Джон, це найбільше маршмеллоу, що я бачила. Так, дівчатка, навіть не дивіться сюди. Краще займайтесь своїми. До речі, до мене саме прийшла геніальна ідея. Я приготую своє маленьке маршмеллоу так, щоб воно навіть буде смачніше всіх ваших. Підсмажимо маршмеллоу на сковорідці, дістаємо. Ідеально.
Це було дуже смачно. Можете продовжувати. Чудово! Я теж захотіла підсмажити своє маршмеллоу. Насаджуємо на шпажку і дістаємо пальник. Додаємо трохи вогника і підрум'янимо цю смакоту. Який гарний золотий колір. Спробуємо. Це дуже смачно. Джон, можеш продовжувати. Я все з'їла. Ну, нарешті, у мене є чудова ідея. Зараз засмажу це маршмеллоу до самого центру. Потрібно більше вогню. Ха-ха! Ух, який запах! Так, начебто все готово. Тому можна спробувати. Я йду до тебе, моя рум'яна смакота. Як же смачно! Джон, та ти звір. Так, я такий. Добре це чи погано? А, неважливо, головне смачно. Це ще що таке? Це моє відро з попкорном. Ура, мій розмір. Як тут багато попкорну. Ой, Джон, це офіційно найменший попкорн, що я бачила. Ну і що? Він смачний, це точно. Але я можу зробити його більше. У мене ще спеціальний промінь. Потрібно випробувати. Направляємо, одягаємо захисні окуляри та вмикаємо. О, готуйтесь, зараз буде гігант. Ей, гігант, ти куди? Що? Він став ще меншим. Треба переглянути схеми. Десь вийшла помилка. А цей промінь на смітник. Гаразд, з'їм такий. Ема, можеш їсти свій попкорн.
Okay.
Чудово! Зараз спробую. Вау, а це дуже смачно! Зараз швиденько все з'їм. Та ти супер-мега швидкісна. Остання залишилась, і її вже нема. Все гарно швидко закінчується. Ну, нарешті, тепер я можу насолоджуватися своєю смакотою. Обожнюю попкорн. Чур я перша. Ха-ха, я ж спортсменка, моя швидкість на максимум. Як же його багато, друзі! Я буду його вічність їсти. Так, розкидай, будь ласка, побільше. Що? Нічого не чую. У мене попкорн головного мозку. Друзі, я тут, все добре. Ловіть. Який маленький Прінглс. Джон, та ти просто лузер. У мене ось велика пачка. Хоча ні. Це у мене гігантська пачка чіпсів. Гаразд, можеш розпочати перший. Мені навіть в окулярах цю упаковку не видно. Добре, одразу висиплю всі чіпси з упаковки. Готово. Апчхі!
Блін, я все розсипав. Не смійтесь наді мною. Добре, до мене прийшла прикольна ідея. Зараз одразу витягну всі чіпси з упаковки. Готово. Подивіться, який крутий пальчиковий скейт я купила. Правда класно? Я професійно катаюсь на скейті, але тільки на пальчиковому. А раз у мене є ноги на пальцях, то це чудова можливість закинути парочку чіпсинок в рот. Чудово! Друзі, я все. Хлоя, продовжуй. Ну нарешті. Які ж ви повільні. Я так зголодніла. Зараз відкримо пачку і почну. Як смачно! Які тут величезні чіпсини. Друзі, я дещо вигадала. Висиплю чіпси у рот. Мені так буде зручніше їсти. Ой, вони дуже великі. Ауч! Хто-небудь допоможіть. Друзі, я втрачаю рівновагу. Зараз впаду. Впаду, падаю. Королева чіпсів. О, а чіпси залишились. Ема, пригощайся. Так, треба записати цей бургер як найменший у світі. А у мене звичайний бургер. Хіба ж існує більше? Так, існує. Подивіться на цього гіганта. Нічого собі. А у мене знову самий маленький. Але я знаю, як ефектно його закинути в рот. Із всіх підручних предметів я зможу зробити катапульту. Готово! Зараз побачите, як я епічно закину бургер собі в рот. Ловлю, ловлю. Піймав. Бачили? Хлоя, а ти можеш продовжувати. Чудово! У мене прокинувся звірячий голод. Який він соковитий і смачний. Обожнюю бургери. Друзі, а у мене обличчя чисте. Ти вусата красуня, Хлоя. Добре, тоді Ема може продовжувати. Я із задоволенням. Але як мені його відкусити? Він же такий величезний. Точно, у мене ж є величезний молот. Зараз розплющимо. Готово. Ось такий розмір мені точно під силу. Скоріше треба скуштувати. Друзі, це нереально смачно. Це умамі. Я об'їлась. Що? Чому такий маленький пончик дістався мені? А що в інших? Ну, нарешті мені пощастило. Великий пончик. Хоча зачекайте. По-справжньому великий пончик у мене. Не терпиться його спробувати. Але почне Хлоя. Я? Ну, добре. Я зараз швидко з'їм. От і все. Джоан, можеш їсти свій пончик. Правда? Клас! Який він смачний! Я так обожнюю пончики. Але цікаво, як буде їсти свій Ема. Зараз, зараз. Адже я не дарма ходжу в тренажерку. Зрозуміло, потрібно підготуватись перед тим, як тягти такі пончики. Трохи присипки на руки, правильна форма, і я зможу підняти цього солодкого гіганта. Піднімаю. Так, я змогла. Хто це там? Приберіть!
Емо, ти жива? Я жива чи потрапила до раю? Ще не визначилась, але тут так класно. Дуже.